Парк «Юність» в районі Залютине. Серед хащів – водне джерело. Поряд табличка. Вода тут не відповідає саннормам та непридатна для пиття. Двічі на день сюди приходить Сергій Новіков. Каже, зранку біля джерела натовп.
Привыкли уже. И намного, ну, удобно. И, во-первых, физическая нагрузка.
Звикли вже і набагато зручніше, фізичні навантаження сюди й додому.
Да, пришел домой каждое утро вместо пробежки.
Щоранку замість пробіжки. У будь-якому випадку я її кип'ячу, тут хоча б немає хлору.
В любом случае я ее кипячу, но хотя бы тут нету хлора.
Це вже радує.
Это, это уже радует.
Набирає тут воду і Наталія.
Я здесь почти пять лет. Муж здесь с детства вырос.
Я тут майже п'ять років живу, чоловік з дитинства.
Все родники.
І всі з джерела п'ють.
Можете посмотреть.
Можете подивитися, чиста. І у чайнику накипу немає такого, як після води з-під крана.
И в чайнике накипи нету такой, как с крана.
За даними на сайті Держпродспоживслужби, протягом минулого року якість води досліджували в одинадцяти природних джерелах Харкова. Взяли понад сотню проб. За результатами у семи джерелах виявили порушення санітарно-хімічних норм. А це джерело в Олексіївській балці по вулиці Клочківській. Епідеміологи також виявили тут порушення. Проте місцеві і сьогодні носять звідси воду.
Для нас, вот это стариков, если пенсия маленькая, вот это для нас вообще хорошая вещь.
Для нас, літніх людей, якщо пенсія маленька, ось джерело для нас, дуже гарна річ.
Перед спуском до джерела магазин з питною водою. Денис Мазанов останні півроку воду купує тільки тут.
Потому что там вода, в воде много песка, и у меня уже был песок в почках из-за этой воды.
Тому що у воді з джерела багато піску, і у мене вже виявляли пісок у нирках через цю воду. Відтоді мені сказали тільки очищену пити.
Мне сказали, только чистую надо.
А скільки коштує? Дорого?
семьдесят копеек литр.
сімдесят копійок за літр.
Перевіряють якість води у таких джерелах раз на три місяці, пояснює епідеміологиня Неля Новіцька.
То на сьогоднішній день у нас з кожного джерела відібрано по дві проби за цей рік води. Джерело в парку «Юність», воно постійно не відповідає нормативам за вмістом нітратів і за показником загальної жорсткості. Вода з поверхні ґрунту, просочуючись у підземні водоносні горизонти, вона несе з собою і мікробне забруднення. Тому якщо ми не виявили це забруднення, коли відбирали проби, це абсолютно не значить, що вода там відповідає нормативам.
За словами Новіцької, перевірка не показала забруднень у чотирьох джерелах, зокрема у Саржиному Яру. Проте епідеміологи радять не пити воду сирою, а кип'ятити. Щодо інших джерел, за ними має стежити комунальне підприємство міської ради і встановити там стенди, які інформують про якість води. Маргарита Дешкіна, Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.